Шановні колеги, вітаю вас від представництва Європейського Союзу в Україні. Я Ольга Сімак, координатор сектору захисту довкілля. Дуже вдячна за запрошення виступити перед такою поважною професійною аудиторією щодо ролі стандартизації у виконанні екологічного законодавства Європейського Союзу та у досягненні цілей Європейської зеленої угоди. Захист довкілля є пріоритетом для Є С, в тому числі і в співробітництві з Україною. Так було до повномасштабного вторгнення Росії, і так незмінно є і сьогодні, коли перед нами постали проблеми відбудови та екологічних наслідків війни, величезних збитків довкіллю, забруднення. Під час свого візиту в Україну шістнадцятого-сімнадцятого лютого комісар з питань довкілля, океанів та рибальства Віргініус Сінкявічус підтвердив, що з точки зору Є С виконання Україною Європейської зеленої угоди стане значним позитивним внеском у відбудову України. Це засади, власне, на яких Є С обговорює з урядом України план відновлення, наполягаючи на необхідності забезпечення врахування екологічної складової як кроссекторальної. У комунікації Європейської комісії з питань допомоги та відбудови України від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року йдеться про те, що всі інвестиції мають відповідати кліматичним, екологічним та цифровим політикам та стандартам Є С. Спільною метою у відбудові України Є С проголосив підхід відбудувати краще, ніж було. А для цього необхідно діяти в рамках принципів зеленого переходу, циркулярності та сталості, які, власне, і є принципами Європейської зеленої угоди. Конкретні кроки у рамках зеленої відбудови, в тому числі, мають супроводжуватись використанням кращих наявних технологій та стандартів, в тому числі у сфері будівництва, які забезпечать сучасне будівництво на принципах енергоефективності та сталості. Протягом кількох десятиліть Є С багато досяг у сфері захисту довкілля. Для всіх країн-членів Є С необхідно було напрацювати єдиний підхід у розробці та виконанні політик. Було важливо знайти спільну мову у питаннях захисту довкілля. І саме стандартизація стала важливим інструментом для кращого та гнучкого екологічного регулювання в Є С. Європейська зелена угода зобов'язується послідовно використовувати стандартизацію, щоб сприяти суспільним, екологічним та економічним перетворенням та інноваціям. Це стосується таких основних тем, як циркулярна економіка, енергетичний перехід, мобільність і біорізноманіття. Стандарти важливі в багатьох сферах охорони навколишнього середовища, не лише в таких традиційних, як якість води та повітря, але й в будівельному, енергетичному ем, та електронних продуктах. І це лише деякі з них. На жаль, в Україні загалом екологічні вимоги і стандарти здебільшого сприймаються негативно, вважаються перешкодою для розвитку бізнесу і економіки, додатковим регулюванням. Часто чую, що захист довкілля не на часі, бо війна, бо економічний спад, бо є більш важливі потреби. А все тому, що переважають думки, що продукція і сервіси, які відповідають екологічним стандартам, коштують дорожче. Це ж не так, адже важливо брати до уваги, що включено у вартість. І хорошим прикладом тут є продукція з меншим використанням енергії, для яких висока ціна компенсується економією в довгій перспективі. Або ж продукція, якісна продукція з довшим терміном використання. Ну, таких прикладів можна наводити багато. Дуже важливо подивитися ширше на ті можливості, які може дати сталий підхід для бізнесу, для громадян і для держави. Стандартизація – це про практичні кроки, які дозволяють прискорити розвиток сталих технологій, покращити якість нашого життя у чистому навколишньому середовищі, про нові можливості для бізнесу. Ми маємо надію на подальший швидкий прогрес у адаптації стандартів, які забезпечать впровадження політики зеленого переходу в Україні. Це набуває ще більшої ваги зараз, коли наша країна отримала статус країни-кандидата на вступ до Є С. Запровадження екологічного законодавства і стандартів потребує коштів, але вигоди переважать витрати у довгостроковій перспективі, дадуть можливість бізнесу конкурувати на світових ринках. Тому вважаю, я певна, що робота технічного комітету є важливою, і я щиро бажаю вам успіху і всім нам швидкої перемоги. Слава Україні! Дякую.